Привіт, мої пані! Хочу вести нову рубрику на своєму каналі «Скільки людей, стільки й думок». Сьогодні поговоримо на таку тему, чи повинна жінка працювати для самореалізації. Скоріш за все, ви хорошо знаєте передачу по СТБ «Супермама» і, можливо, колись її дивилися. Так от, в цій передачі є декілька пунктів, по яким критеріям, по яким оцінюється жінка. Яка вона господиня, яка вона мама і самореалізація. І самореалізація включає роботу, тобто кар'єрний рост. Також включає в себе навчання, тобто яке образування ти маєш. Так от, у мене виникло питання, любі мої жінки, тільки давайте будемо свої думки писати дуже вічливо, бо ми ж пані, ми хочемо красиво просто висловити свою думку. Ок? Угу. Так от, дивіться, я от задумалася, чи дійсно для самореалізації жінка повинна працювати? І як вообще можна все вспівати? Як можна бути хорошою господинею, хорошою мамою, хорошою жінкою і про себе не забувати, і ще й бути самореалізованою на роботі? Чи це вообще можливо? Чи не нав'язує це нам суспільство? Чи повинна жінка самореалізовуватися на роботі? Чи може вона бути самореалізованою вдома? Чи може вона самореалізуватися просто, не знаю, там, в'яжучи, чи вишиваючи, чи класно готуючи? Чи може бути це самореалізацією? Дорогі мої, скажіть мені, будь ласка, ну просто так хочеться почути різні думки на цю тему. Чи зобов'язана жінка самореалізовуватися на роботі? Чи можна якось по-іншому це зробити? Накидайте, будь ласка, своїх думок, дуже хочу їх почути і почитати. Обов'язково відповім на кожен. Все, мої хороші, пока.